Та скільки ми маємо воювати? Скільки маємо спалити?
Ну давайте завтра з вами поїдемо в Луганськ і будемо вбивати людей, росіян, які туди прийшли. Але я не буду вбивати як дипломат своїх колег-дипломатів.
Так ніхто не вбиває.
Ну все.
Таке говорите?
Ну, а чому ви сюди прийшли?
Чому? Бо акція протесту, мирний протест.
Добре, я за це.
А в нас росіян же ж немає на Луганську.
Чи я кажу проти цього, щоб ви протестували? Я за те, щоб протестували. Я готовий з вами тут стати і казати: Росія, забирайтеся з України.
Путін.
Путін хуйло, да,
Ла-ла-ла. Молодець.
Нормально, я за це. Я за це. Я за це. Правильно.
Але посольство
Путін хуйло! Ми збираємося зараз поставити це питання про збиття нашого літака і про постачання Росією зброї на Раду безпеки ООН. Це є
Але чому зараз, якщо вона від самого початку постачає?
Чому? Та ми вже поставили 12 разів. І ми
12. Чому президент не підписує цих 12 разів?
Слухайте, це питання до
Заборону в'їзд Путіну в Україну. У нас